Якщо у президента зараз є віра в перемогу і він не хоче чути нічого, окрім е, пропозицій, як перемогти, я вважаю, моя особиста думка, я вважаю це правильно, це нормально. Тому що е, Україна, ну, занадто довго воювала, занадто довго вона втрачала е, різних поколінь, і е, не можна це відкладати, е, тому що це прояв слабкості. Е, не можна це зупиняти, тому що ми більше втратимо, ніж втратили зараз. І якщо у Верховного Головнокомандуючого зараз мета перемогти, ну, я скажу по собі, наприклад, я там дев'ять років воюю, да, десятий, можливо, вже пішов, я вже трішки заплутався в датах. Іноді сумніви і в мене в голові так відбувається, я сам з собою там в думках розмовляю, і потім я бачу, що Верховний Головнокомандуючий каже, що е, ніяких перемовин, ми ні, ні в якому разі не сядемо за стіл перемовин з противником, ми будемо битися, будемо битися, ну, стільки, скільки треба, до останнього і так далі. Це мене мотивує.